Сейчас мы едем на полигон, который мы здесь построили.
Граната!
Запал, запал.
Ні-ні-ні, хлопці, це, це тільки початок.
Зводиться він як автомат Калашникова просто.
Наша ціль – влучити ось ці гармати.
Рано чи пізно вони з нашої землі підуть. Або в землі залишаться, ну тут вже їх вибір.
Батальйон створений в березні місяці. По суті, створення почалося з третього березня. Вже двадцять восьмого березня батальйон був в Рубіжному. Всі успіхи артилерії повинні закріплятися піхотою. Є піхота самовіддана, є піхота навчена. Все йде так, як треба.
Сейчас мы едем на полигон, который мы здесь построили. Такое очень приятное место для учений. Конечно, в карьере сам находится у нас только стрельбище. А так мы работаем в окружающей территории, изучаем разные темы базовой подготовки легкой пехоты, которая в данный момент работает как сама, самое интересное в Польше вид подразделения. Очень много внимания после две тысячи четырнадцатого года было к этому, что здесь на Украине началось твориться. И у нас было принято решение, чтобы построить легкую пехоту как отдельный вид войск под наименованием войска на территориальной обороны.
Так, ми при... Бетмен, ми приїхали зараз. Це і є полігон, правильно?
Да, да, это полигон, стрельбище наше, и сейчас будут начинаться э, у нас учения.
Зрозуміло, що всіх таємниць підготовки батальйону Дніпро один до бою ми розкривати не будемо. Мають бути такі серйозні несподіванки для ворога. Але я скажу, що підготовка є дуже інтенсивною і високотехнологічною, що дуже важливо у наш час.
Наша вправа – кидання гранати Р Г Н. Ручна граната наступальної дії. Розльот осколків у неї, уламків близько п'ятнадцяти метрів. Це сімдесят п'ять відсотків ураження. Устойчива позиція. Є граната?
Запал, запал.
Да, да. Спочатку йде запал, загорається, загорається замедлитель.
Ну, це естественно, блядь. Попав, ні?
І після цього
Ну як? Є?
Є.
Влучив?
Влучив.
Сам постріл по собі пробиває чотириста міліметрів броні. Кумулятивний постріл чотириста міліметрів пробиває. Перевіряємо обов'язково, щоб в каналі ствола не було нічого зайвого. Чисто.
Так, ніби.
Після цього ми вставляємо постріл всередину. Цілимося, як зазвичай цілимося з автомата. Мушка, цілик, суміщуємо наш піньок мушки, цілик, прорізь. Порівняли по центру, натиснули спуск, все просто.
Постріл!
Постріл! Зводиться він як автомат Калашникова просто. Раз. Це гільза викидається попередня, він зараз зведений, спуск дуже м'який, тому обережно вуха закладає. Пробуй той кущ.
Я заряджаю до нашого дрона вог. Це такий подаруночок, який ми скидаємо. Ця штука розривається та може вразити піхоту супротивника.
Ось він так собі акуратно на цій платформі, так?
Акуратно на цій платформі отак летить, потім падає донизу, вирівнюється та втикається в землю і підривається.
Если что, в карьер прыгай.
Ціль уражено, так як треба.
Бобер поймаешь его?
Да.
Браво! Готовий знову до використання?
Зараз інший зарядимо.
Шановні, ви задоволені бомбометаннями?
Так, так. Все, все влучно, так, попали в ціль два на метр, мабуть, да?
Все влучно було?
Ну, приблизно два на метр. Тобто це, в принципі, відповідає розмірам техніки, навіть менше. Тобто по техніці, ну і по тому, куди захочемо попасти.
Тобто, якби там були військовослужбовці Російської Федерації,
То їх би вже там не було.
командири, ви задоволені?
Російських військових, звичайно, завжди. Коли вибухає, я задоволений. Коли, коли ми робимо так, що в них вибухає.
Влучення було майстерним?
Да, да. Дуже, дуже. Будемо намагатися так, щоб подати завжди метр на метр максимум.
Там
Граф, у цього яке може бути бойове навантаження?
До п'ятнадцяти кілограмів.
Це що можна підвісити?
сто двадцяту міну, ну, не, не, не радянську, західного зразка. І все, що... Та на, на, таки, на, таки, на таку вагу можна багато чого зробити. Так.
Ось, шановні, те, що я вам говорив, інтелектуальна і технологічна війна, це і дрон, який позаду мене зараз вже несе серйозне бойове навантаження. Дві достатньо великі міни, які можуть вражати бронетехніку, склади а, з артилерійськими снарядами, склади з паливно-мастильними матеріалами. Одним словом, ефективна така машина для, для війни, для перемоги. Граф, ти про що мрієш?
Я мрію про те, щоб от на кожну роту був взвод аеророзвідки, в якій є бойові дрони. І якщо рота тримає якусь ділянку фронта, вони могли в будь-який час підняти декілька бойових дронів і нанести вогневе ураження з неба по противнику. І я думаю, що коли ти будеш сидіти, а в тебе з неба будуть падати сто двадцятки без ніякого майже звуку. Оце, я думаю, буде гарно. Я думаю, що ми до цього дійдемо.
Рано чи пізно вони з нашої землі підуть. Або в землі залишаться. Ну тут вже їх вибір.
Ілля, а ти зараз вмикаєш картинку бойових польотів, так?
Так.
І ми зараз побачимо, що було в Рубіжному.
Вдалося знайти е, техніку орків. Ось у цьому квадраті. Я зараз відкрию фото. Можете бачити гармати, орочі, по яким ми працювали. Дали координати супротивника до артилерії, до нашої. І ось перший вибух ви можете бачити.
Ось вибух був.
Далі ми надавали вже координати вибуху, коли влучила артилерія. Та за цими координатами артилерісти вже коригували свій, свої постріли. Наша ціль – влучити ось ці гармати, які знаходяться по центру зараз екрану.
Є. Густий чорний дим. І точно в ціль б'є артилерія.
Точно в ціль. Після невеличкого коригування точно в ціль.
Который день учения у нас? Так что, все, упор.
Так, чтобы все слышали. Да? Перший! Перший! Правильно! Правильно! Армейский! Армейский! Отжим! Отжим! Другий! Другий! Правильно! Правильно! Армейский! Армейский! Отжим! Отжим! Третий! Третий! Правильно! Правильно! Армейский! Армейский! Отжим! Отжим! Четвертый! Четвертый! Правильно! Правильно! Армейский! Армейский! Отжим! Отжим! Пятый! Пятый! Правильно! Правильно! Армейский! Армейский! Отжим! Отжим! Шестой! Шестой! Правильно! Правильно! Армейский! Армейский! Отжим! Отжим! Седьмой! Седьмой! Правильно! Правильно! Армейский! Армейский! Отжим! Отжим! Стоять! Стоять! Все встали!
От я хочу, щоб ви чітко зрозуміли. На сьогоднішній день це тільки початок. Ви зрозуміли, основна є три задачі, які стоять перед нами всіма. Перше, перша задача – це зберегти ваше життя. От це все робиться для того, щоб ви зберегли своє життя. Друга задача – для чого зберегти життя? Для родини і щоб бити як можна найбільше підарів. Тому що поки ми їх не переб'ємо, ми все рівно будемо тут. І третя задача, сама головна – перемогти.
Я вам желаю всего хорошего, скорой победы и успешно вернуть всем домой. Спасибо. Что, мало места? Растянуть.
Справляемся.
Да? Где беззвуковой сигнал растянуть линию, а?
Дякую.